Добрий день! Сьогодні поговоримо про Генріха VIII і його шістьох дружин. Напевно, кожен знає Генріха VIII, короля Англії. І десь чув або слухав якісь історії, що Генріх прославився не тільки як завойовник і реформатор, а ще й як жорстокий чоловік, який мав аж шістьох дружин за своє правління та за своє життя, і який з двома з них він розлучився, двох він стратив. Про це ми з вами сьогодні поговоримо, про непрості долі королев і зробимо невеличкі висновки, а чи завжди бути королевою легко, класно і так далі. Або все ж таки це велика ноша, іноді навіть фатальна.
КатеринаАрагонська, донька короля Арагону Фернандо II та королеви Кастилії Ізабелли. Катерина народилася в архієпископському палаці міста Алькала де Енарес поблизу Мадрида. Вона була наймолодшою дитиною короля та королеви з тих, які дожили до дорослого віку. Катерина була досить низького зросту, з довгим рудим волоссям, широкими блакитними очима, круглим обличчям світлого кольору. По материнській лінії вона походила з дому Ланкастерів, англійського королівського дому. Її прабабуся Катерина Ланкастерська, на честь якої її назвали, і її прабабуся Філіпа Ланкастерська були доньками Джона Гонта та онуками Едуарда III, короля Англії. Отже, вона була троюрідною сестрою свого свекра Генріха VI англійського і четвертою кузиною своєї свекрухи Єлизавети Йоркської. Наставником Катерини був Алесандро Джеральдіні, єпископ та гуманіст. Вона вивчала арифметику, канонічне та цивільне право, класичну літературу, історію, філософію, релігію та теологію. Отримала сильне релігійне виховання та розвинула римо-католицьку віру, яка зіграє важливу роль у подальшому житті. Вона навчилася говорити, читати і писати кастильською, іспанською та латинською мовами, а також розмовляла французькою та грецькою мовами.
Перша дружина Генріха, КатеринаАрагонська. Спочатку вона повинна була вийти заміж за старшого брата Генріха Артура. І так і сталося. 14 листопада 1501 року Катерина і Артур обвінчалися. До алтарю Катерину супроводжував молодший брат Артура Генріх, 10-річний Генріх. Все йшло добре, але на протязі 2 місяців молодята захворіли.
І Артур покинув цей світ. А Катерина стала вдовою нареченою. Оскільки Англії був дуже важливим союз з Іспанією, тому король Генріх VII, батько Артура і Генріха, вирішує все ж таки одружити Катерину з Генріхом. Оскільки вважалося, що Катерина була на момент смерті Артура не займана, тому можна було допустити одружитися Генріху і Катерині. Святий Папа Римський дозволив, церква дозволила, одобрили цей шлюб, і вінчання здійснилося. Спочатку все йшло добре, але згодом Генріх розумів, що для продовження роду Тюдорів повинен бути народжений син. Але, на жаль, Катерина не змогла подарувати бажану дитину. І вона мала викидні, народжувала мертву дитину. Єдиною вижившою дитинкою в їхньому шлюбі була дівчинка Марія. Марія І, майбутня королева Англії, Кровава Мері. Поступово Генріх віддалявся від Катерини і почав звертати увагу на молоду привабливу фрейліну королеви Анну Болейн.
АннаБолейн народилася у 1501 або 1507 році. Точна дата народження невідома. У сім'ї Томаса Болейна і його дружини Єлизавети Говард. Серед родичів Анни були Говарди, одна з видатних родин Англії. Серед предків Анни був англійський король Едуард І. Будучи дочкою придворного Томаса Болейна, до нового 1522 року Анна отримала посаду при королівському дворі фрейліною королеви Катерини Арагонської. Вона швидко зарекомендувала себе як одна із найстильніших і найдосконаліших жінок при дворі. У 1526 році ГенріхVIII закохався в Анну і почав її переслідувати. Анна вміло грала у придворну любовну гру, яка часто відбувалася в передпокоях. Можливо, саме так вона привернула увагу Генріха, який також був досвідченим гравцем. Анна чинила опір спробам Генріха спокусити її, відмовляючись стати його коханкою. Але через рік він запропонував їй шлюб, і вона погодилася. Обидва припускали, що анулювання попереднього шлюбу може отримати протягом кількох місяців.
Формальним приводом для розриву відносин з папством стала відмова папи Климента VII визнати незаконним шлюб Генріха з Катериною Арагонською і відповідно скасувати його, щоб той зміг одружитись з Анною Болейн. У такій ситуації король вирішив розірвати зв'язок з папством. У 1532 році англійським єпископам було висунуто звинувачення у зраді. Того самого року Генріх призначив новим архієпископом Томаса Кранмера, який узяв на себе зобов'язання звільнити короля від непотрібного шлюбу. У січні 1533 року Генріх самовільно одружився з Анною Болейн, а у травні Томас Кранмер оголосив попередній шлюб короля незаконним і скасованим. Папа Римський Климент VII 11 липня 1533 року відлучив короля від церкви. Наступного року, 1534-го, парламент прийняв акт про супремацію, за яким Генріха було проголошено главою церкви Англії.
Так сталося бажане весілля Генріха і Анни Болейн. Все теж йшло добре, чудово на початку, але ж все ж таки питання про сина, спадкоємця британської корони, було теж актуальним. Сталася новина, добра звістка, що Анна завагітніла. Вагітність йшла, все було добре, всі сподівалися, були впевнені, що це син. Але, на жаль, Катерина народила дівчинку Єлизавету. Ця дівчинка була теж майбутньою королевою Англії Єлизавета І. Але остання в династії Тюдорів.
Після народження Єлизавети у Анни були викидні та двоє мертвонароджених дітей. Коли Анна оговталася після останнього викидня, Генріх заявив, що його спокусили одружитися за допомогою причарування. Його нова фаворитка Джейн Сеймур була швидко переселена в королівські покої. Після сфабрикованих обвинувачень у подружній зраді та чаклунстві Анна була заарештована і доставлена в лондонський Тауер. Томас Кранмер оголосив шлюб Анни з Генрі недійсним. Генріх замінив вирок Анни зі спалення на обезголовлення і замість того, щоб відрубати голову королеві звичайною сокирою, він привіз досвідченого фехтувальника з Франції, щоб виконати страту за допомогою меча.
Джейн Сеймур, донька сера Джона Сеймура та Маргарет Вентворт. Дата її народження не записана, але загальноприйнятою вважається приблизно 1508 рік. Через свого діда по материнській лінії вона була нащадкою сина короля Едуарда III. Через це вона та король Генріх VIII були п'ятими за ступенем двоюрідними братом та сестрою.
Третьою дружиною короля стала Джейн Сеймур. По іронії долі, вона була фрейліною Анни Болейн. І вже, в принципі, після народження Анною Єлизавети Генріх почав придивлятися до Джейн. Поступово вони зближувалися, що не влаштовувало Анну. Але це вже не мало ніякого значення. Після страти Анни Болейн Генріх і Джейн одружилися, швидко обвінчалися. Все було добре. Джейн сподобалася і королю, і його радникам, і народу, і при дворі. Вона була іншою, не такою, як Анна. І зовні, і внутрішньо вона, і характером вона відрізнялася. Її полюбляли більше. І вона мала більш прихильників. Все ж таки вона народила Генріху сина Едуарда. Але, на жаль, після пологів її життя обірвалося. Як потім признавався Генріх, що Джейн була його найулюбленішою дружиною. І він навіть наказав поховати його поряд з Джейн.
Анна Клевська народилася 28 червня або 22 вересня 1515 року. Дочка Іоганна III Клевського, сестра чинного герцога Клевського. Шлюб був одним із способів скріпити союз Генріха, Франциска І і німецьких протестантських князів. Як обов'язкову умову укладання шлюбу Генріх забажав побачити портрет нареченої, умисно написаний гарнішим на замовлення Томаса Кромвеля, за що пізніше він втратив голову. Портрет Генріху сподобався.
Але наречена, прибувши до Англії, Генріху категорично не сподобалась. Хоча шлюб і уклали в січні 1540 року, Генріх одразу почав шукати спосіб позбавитись дружини. Вже у червні шлюб розірвано за приводом попередніх заручин Клевської. Крім того, Генріх заявив, що фактично шлюбних відносин між ним і Анною не склалось. Анна Клевська залишилась в Англії як сестра короля і пережила як Генріха, так і їх всіх королев. Катерина Говард була племінницею впливового герцога Норфолка. Точної дати народження невідомо. Катерина була двоюрідною сестрою Анни Болейн, двоюрідною тіткою Єлизавети, дочки Анни та Генріха. А ще вона була двоюрідною сестрою Джейн Сеймур, третьої дружини Генріха та матері короля Едуарда, оскільки їхні бабусі були сестрами.
П'ятою дружиною Генріха була Катерина Говард. Красива, весела, юна, цікава. Генріх начебто помолодів на 20 років разом з нею. Але Катерина не спішила народжувати сина, вагітніти взагалі, бо у Генріха вже був спадкоємець Едуард. І ще вона була трошечки, можливо, якось, ну, я не можу сказати, що нерозумна, але необачлива. І всі свої, або майже всі романи до весілля, до вінчання, вона якось зберегла. Ну, ходили такі чутки, і начебто своїх колишніх коханців або кавалерів вона залишила при дворі. І, як ходили слухи, зраджувала королю. Звичайно, про це дізнався король Генріх. І, як ми вже знаємо, його реакція була однозначною. Катерину теж стратили у Тауері.
Катерина Пар – шоста і остання дружина Генріха VIII. До шлюбу з Генріхом Катерина була двічі одружена та двічі стала вдовою. Після страти своєї п'ятої дружини Катерини Говард Генріх все частіше звертав увагу на розумну і привітну Катерину. Їй був 31 рік, що за мірками XVI століття не вважалося віком юності. Однак король і сам був далеко не молодий. З перших днів життя з Генріхом Катерина сфокусувалася на покращенні сімейних стосунків.
Особливою увагою користувалася принцеса Єлизавета, дочка страченої Анни Болейн. Між ними зав'язалася міцна дружба. З іншою дочкою Генріха, принцесою Марі, королева не мала настільки тісних стосунків. Причиною тому була релігійна нетерпимість католички Марі до протестантки Катерини. Принц Едуард не відразу перейнявся любов'ю до Катерини, проте вона зуміла привернути і його на свій бік. Крім того, королева уважно стежила за навчанням спадкоємця престолу. У 1545-1546 роках здоров'я короля погіршилося настільки, що він уже не міг повною мірою займатися вирішенням державних проблем. При цьому його недовірливість і підозрілість набували загрозливого характеру. Катерина кілька разів була на краю загибелі, у неї були впливові вороги, і король міг повірити їм, а не дружині. На той момент страти королев в Англії вже мало кого дивували. Король кілька разів ухвалював рішення про арешт Катерини, але щоразу відмовлявся від цього кроку. 28 січня 1547 року ГенріхVIII помер. В травні цього ж року вдова королева одружилася з Томасом Сеймуром, братом Джейн Сеймур.